Росіяни заявили про рішення Міноборони перекинути війська біля Дніпра на лівобережжі Херсонщини. Така інформація з'явилася зранку в телеграм-каналах пропагандистських видань. Щоправда, за годину ці повідомлення анулювали. Міноборони країни-агресорки назвали це повідомлення провокацією, а пізніше повідомили, що російські пропагандистські ЗМІ могли отримати цю інформацію від фейкового акаунта Міноборони, який нібито ведуть з території України.
Мы не комментируем сам ход положения дел непосредственно на поле боя в специальной военной операции. Это все-таки прерогатива специалистов, профессионалов, то есть наших военных.
У Центрі національного спротиву назвали цю новину інформаційною операцією проти України, щоб відвернути увагу сил оборони.
Наразі, за інформацією місцевих, жодних відповідних рухів військ ворога не зафіксовано. Відтак можемо констатувати, що наразі відбувається інформаційна операція проти України.
Водночас там висловили переконання, що відхід російських військ з Херсонщини – справа часу, тому вкид росіян є передчасним релізом.